Вітаю, друзі! П'ятниця, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко і Вадим Тітушко. Пам'ятаєте, прізвищем Вадима Тітушка в часи Революції Гідності та навіть ще й раніше, якщо я правильно пам'ятаю, називали тих, хто за гроші влаштовував, друзі, провокації та розганяв мирні мітинги, протести. Так от Вадим Тітушко, який дав це, цю назву, ось, ось, ось з його прізвища все це пішло, він зараз воює. Зараз він на фронті. Він в легендарній сімдесят другій бригаді «Чорні запорожці». Вадим Тітушко молодший сержант, хоча він до цього в армії не служив, він не мав звання, це він уже отримав зараз. І він є командиром відділення. Про це написав Юрій е, Юзич. Це е, людина, е, ну, яка пише про війну, яка знає. Також він на підтвердження опублікував ще й фотографію з Вадимом Тітушком. Там була дуже у нього ситуація, і він дав же ж це ім'я, ви бачите, <laughs> ну, дав цю назву Тітушки. І тепер ми все, що погане на Тітушки, але Вадим воює. Воює, і командири добре відкликаються і відгукуються про нього, і кажуть про нього. Ну, не зря ж він просто з рядової людини, да, став командиром відділення. Ось так буває. І такого буває багато. Молодість була тоді, можливо. Не думав, можливо. Але в Україні, всередині, в серці, да, в душі був справжнім українцем, виявився справжнім українцем. Буває, і хай так буде. Хай буде так. Я розумію, що те вже не виправити. Там уже є нарицательне, там уже є якесь, знаєте, якась думка про нього, якесь ставлення, але людина воює. І браво йому. Браво, і подяка велика, і ми дякуємо, і ми воюємо на сво-, на, кожен на своєму місці, і ми допомагаємо і Вадиму, і іншим. Да? Велика подяка е, тим, хто донатить на наші спальнички, а тепер вже і на е, матері-, матеріал для сіток. Я дякую Ніколаєві Валентині, Умнову Василю, Шевцову Сергію, Кущ Ірині. Хтось вчора о двадцятій сорок з Пумба на Монобанк, велика подяка, без прізвища, Гуцалюк Петру, Монобанк, Сухановій Людмилі, А-Банк, Ісіковій Люд-, Людмилі, Харитоновій Тетяні, Довгомелі Ніни, Горковській Світлані, Шевченка Людмилі, Барані Марини, велика подяка, подяка спонсорам каналу, подяка тим, хто перераховує на підтримку каналу. Величезна вам подяка, подяка всім, хто підписався, поставив вподобаєчку, натиснув дзвіночок, розповсюдив і написав коментарій. Це нам допомагає робити в загальну справу. Величезна вам подяка. Друзі, вчора я там сказав, що Ганна Маляр дає інтерв'ю Ліги Нет. Вибачте, я трохи перепутав і вибачаюсь перед Ганною. Ліга Нет, вона не має стосунку до Бутусова, це, це Цензорнет, вибачте. І я передивився це інтерв'ю, і я хочу сказати, молодець Ганна Маляр. Да, я ж не казав на неї нічого, що вона така, таке сказала. Ні, я сказав, вона анонсувала інтерв'ю. І вона в цьому інтерв'ю, ну, була на висоті, казала правду, вона, інтерв'ю пройшло порядно, хоча ведучий її провокував. Ну що, ось бачите, два таких приємних тітушка, да, Вадим і Ганна Маляр, бувша порохоботка, можливо, і зараз, але те, як вона себе поводила при, під час інтерв'ю, і те, що вона сказала, ну, заслуговує поваги. Так що, друзі, послухайте інтерв'ю, якщо, якщо хочете. Далі. Мобілізація у Харкові та області. Тепер вона буде проводитися трохи по-інакшому. Голова Харківської О В А Синєгубов, він сказав, що Рада оборони Харкова і області, Рада оборони Харкова і області, Ради, та, та, я так зрозумів, що це було спільне засідання, вирішили, що будуть дуже-дуже вплотну займатися розважальними закладами для мобілізації. Да? Це, давайте так, це казино, це більярди, це боулінг-клуби, це ноч-, нічні клуби, це будь-які інші розважальні заходи, заклади. Правильно це чи ні? Я вважаю, що так. Я вважаю, що так. Я вважаю, що о, ми не можемо сидіти плакати. Я це говорив по сто разів і ще раз повторю. Ми не можемо там е, не ходити в ресторани, ми не можемо там ще... Але є, є, є е, такі мероприятия, де неможливо подивитися, у людей ніколи не було війни. Люди ніколи нічого не відчували, да? Люди ніколи не співчували і не допомагали, і не допомагають, а тільки, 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 тільки. Я казав, йдеш в ресторан, поїж менше, посиди менше. Йдеш там навіть в розважальний заклад, витрать менше, а щось віддай, віддай. Ми всі повинні воювати, кожен на своєму місці і кожен так, як він може. І якщо з цих закладів почнуть мобілізовувати, це буде правильно, друзі, я вважаю. Зі свадьб таких по сто тисяч торти. Ну, розумієте, так, так потрібно. Так не можна. Е- і не ходити менше, йти туди, а не йти до, на підприємства, там, де люди працюють. Туди повинні йти, на мій погляд, як я вважаю, робітники Ті, що будуть перевіряти е, офіційно охорони праці або управління праці, управління праці в Україні, да, да, і вони повинні там перевірити офіційно е, оформлений чи неофіційно. Це також треба, щоб люди працювали офіційно. Не працювати зараз не можна. Працюють всі, повірте, всі так чи інакше працюють. І неофіційно не можна. Податки державі також потрібно платити. Не хочеш донатити, плати податки. Не хочеш платити податки, донать. І, ну, у мене нема слів. Більше у мене нема слів. Я дякую всім, що ми разом ввечері ми зустрінемося і поговоримо. Україна переможе.